Тут того. Ну так чуть-чуть. Ну, буває деколи.
A little headache.
Це привично.
This this area, this area headache.
Little headache. Yeah.
Шия вчора не турбувала вечором.
Була гаряча така трохи.
Це другий візит Івана до доктора Кіма. Хлопець-танкіст свої травми отримав, вибираючись із танка, який підірвався на міні біля Дебальцевого.
Допомагає з зором. Мене просто після травми е, ліве око було опечене і зараз зір трохи пропав.
Едуард – боєць добровольчого батальйону «Кривбас». У нього пошкоджена нога, сильні болі голови та жахливий тремор рук та ніг. Корейський лікар над ним чаклує вже тиждень.
Пропадає тремор чи
Пропадает. Я сам в шоке. Я думал, это все кино.
Доктор Кім в Україні вже кілька тижнів. У Південній Кореї у нього клініка. Він має практику в Америці. Свого методу навчався в Китаї. Приїхав сюди випадково до свого учня, але вирішив залишитися, аби рятувати здоров'я українським воякам.
I studied and uh,
Я хотів змінити життя і принести ще більшу користь. Мені розказували, що тут небезпечно. Мене друзі пробували відмовляти, але їхні страхи не справдилися. І я тим тішуся. Важко було б працювати під кулями, але це було моє рішення. Я лікар, і я покликаний рятувати життя. І тим паче є така можливість цей метод лікування розповсюдити в Україні.
Зараз з паном Кімом працює український терапевт. До того пані Ірина навчалася акупунктури в Києві. Тепер піднімає на ноги бійців разом із корейцем.
Дуже дієво, ефективність є. За десять сеансів ми бачимо вже позитивні динаміки. Хлопці неодноразово в клініці своїй бачать позитив від зміни чутливості до покращення чутливості.
У перспективі пан Кім мріє створити в Україні свій навчальний центр.
Але він зараз перейшов більше на викладацьку роботу. І він каже: я бачу, що є потреба в моїх знаннях, і я готовий, наприклад, і допомогти наразі фізично своїми знаннями і передати ті знання нашим спеціалістам.
Зараз терапію в військовому санаторії Трускавецький проходить п'ятдесят чотири бійці із АТО, але у санаторії зізнаються, можуть тут з дозволу Міноборони приймати і півтисячі поранених бійців. Ірина Папірник, Роман Миленький. Головні новини Львова.